Від сьогодні ми зробимо такий досить великий, але і простий будинок. Для початку нам потрібен кварц або інший гладкий блок. Ну, він, хай буде він білий. Ставимо блоки ось так, як я показую. І робимо такий чи прямокутник, чи квадрат. Як ви захочете. І ось так робимо. В мене кварц. Тепер беремо скло і ось ось так ставимо скло. Ось так. Ну, тут залишаємо прогалину, як і там. І так буде в кожному кутку. А тут ставимо отак. Так само, як і скло, але тільки один блок.
А ні, я забув, ось, ось, ось ось тут будуть в нас двері. Там залишаємо місце. Беремо знову скло і ось так ставимо. Ось ось так.
Мама там голосно, а Захар там відео знімає.
Беремо. І ось ось так поставили. Беремо те ж саме скло. І ось так робимо. Ставимо двері. В мене двері з дуба, а ви ставте, які хочете. Ось ось так. Беремо ліжко. І ось так от ставимо.
Тепер потрібно нам взяти от, ну, паркан. Так, ставимо і беремо плиту. Ну, в мене воно буде стояти в кінці. А ви? А ви можете робити, як хочете. Ось ось так. Ну, тут можна буде їсти. Ну, хоч в нас буде і їдальня. Але це так буде стояти. Беремо бочку. Ну, в мене бочки. У мене бочки. Беремо смолоскипи, ставимо їх ось сюди. І ставимо ось ось так. Вийшла в нас ось така спальня. Ну, нам потрібний паркан. І плита. Беремо її. Сюди стіл. Сюди ще один стіл. Сюди ще один стіл. Ну, три столи, думаю, нам вистачить. Беремо верстак і поставимо його ось сюди. Піч беремо, ковадло беремо і, і стіл зачарування. Піч туди, стіл сюди, ковадло сюди.
А тут можна поставити книжкові полиці. Сюди книжкові полиці. Знову нам потрібні, як завжди, плити. Ну, можна дошки. Беремо. Ну, беремо, ну, дошки. Ви вже, як зрозуміли, самі. І ось так ставимо. Можна нижче. Беремо плиту. Знову ж таки. Беремо незерак. Ну, як ви зрозуміли самі, беремо незерак. Ось незерак. Ставимо сюди. Беремо кресало. Беремо грати. Ну, ви зрозуміли, для чого вже грати, мабуть.
А ні. Вода, туши, туши, вода. Вода, туши, туши, туши. Туши, вода, туши. А, затушили. Ну, як бачите, треба все ж робити швидше. Як ви бачите. Ставимо сюди. Ось так. Сюди. Ось ось так. І беремо плити, які цього разу не мають загорітись. І беремо кресало. Так над полум'ям робимо. Ось ось так. Ну, сюди ще скло додамо. І робимо ось такий димар. Такий димарчик. Робимо. Зробили ось ось такий ми будинок. Тепер шукаємо килим.
Ну, як ви зрозуміли, то шукаємо килим. Беремо червоний килим. І ось так прокладаємо. А дома він буде повсюди. А? О. Вода, туши, туши, вода. Ну, ну тепер хоч нас вогню не буде. Як ви бачите, завжди там треба щось поставити. Ну, дошки, щось типу такого. Тепер беремо кресало. Ну, краще візьмемо кругляк замість дерева. Кругляк то не підпалиться. Сподіваюся. Ось ось так. Ну, як і ми і почали, ставимо килим по всьому домі. Такий червоненький. У мене він червоний, а ви як хочете. Можете і різнокольоровий. Який захочете.
Ось так. І в спальні те ж саме. Ось так в неї у нас вийшло. Тепер йдемо до наступної частини. Будуємо, розриваємо десь. Та одного блоку буде досить. Ось так. У нас вийде, як ви зрозуміли. Ось ось так. І будуємо, як показується на відео. Беремо відро з водою і розливаємо. І ось так ось розливаємо. Беремо. Беремо смолоскипи, ліхтарі чи багаття. Ну, що ви там поставите? Ось так у нас буде. Ну, ось сюди поставимо морський огірок. І ось такий у нас вийшов будинок із басейном. Якщо вам сподобалось, підпишіться на канал і ставте лайк. Всім до побачення!